Костянтин Сіліченко – оператор телеканалу «Суспільне Чернігів». На початку повномасштабного російського вторгнення він, батько трьох дітей, пішов боронити рідне місто. Вперше за 20 місяців Костянтин потрапив до студії і підійшов до камери. Чоловік каже, з листопада 2021-го розумів, що буде широка війна.
Ну, конечно, лучше, конечно, с семьей. Ну, просто еще, не знаю, как-то таких мыслей не было, чтобы отсиживаться. Как батальон сформировался, нас, ну, вывезли, лыжная база Яцево-Новоселовка. Мы там простояли всю оборону. Думали, что это, ну, жестче не бывает. Потом, когда попали уже в Бахмут, оказалось, что это, можно сказать, что это детский лепет был. Это была какая-то такая репетиция.
На запитання, чи думав про те, аби фільмувати війну, Костянтин відповідає так.
Когда город защищали, у меня таких мыслей вообще не было. Надо было воевать. На Востоке, ну, уже просто втягиваешься в это, наверное. Не, ну, если была возможность, конечно, то, может быть, я и согласился, но как-то мне кажется, что пока надо с автоматом побегать.
Поки, говорить чоловік, не думає і про повернення до роботи оператором, бо не будує далеких планів.
Усталость накапливается. У многих, я знаю, что семьи рухнули, потому что нету дома. И никто не понимает, когда будут дома. И будут ли.
Окрім втоми, каже Костянтин, нерідко виникає роздратування, особливо після перегляду новин, де йдеться про молодих чоловіків, які в стані сп'яніння порушують закон.
И у всех возникает вопрос. Значит, у него здоровье по ночным клубам ходить есть, там еще что-то есть. А вот как пойти хотя бы, ну да, может, и не штурмовиком, а в МТЗ, боеприпасы подвозить, там ленты заправлять. А тут здоровья нету. Да, это очень сильно бесит.
Журналіст Олександр Котенко під час блокади Чернігова продовжував працювати та паралельно волонтерив, допомагав цивільним і військовим. Після деокупації області він робив сюжети про людей, які постраждали від злочинів російських військових. У березні цього року Олександр пішов служити.
Нині я служу в Збройних силах України, але обов'язково повернусь на Суспільне Чернігів після нашої перемоги.
Нині у лавах ЗСУ ще один оператор – 31-річний Микола. Під час блокади Чернігова він знімав наслідки російських обстрілів.
Було страшно, було небезпечно, але ми виконували свою роботу.
Після деокупації області Микола знімав наслідки російського вторгнення, також долучився до створення трисерійного фільму «Битва за Чернігів». У вересні цього року чоловік добровольцем пішов служити, хоч і мав бронювання.
Я якби можу чимось допомогти нашій армії, ну, я так думаю. І тому вирішив піти, щоб не йшли ті люди, які не хочуть йти. Тобто я, виходить, замінив людину, яка не хоче йти на війну.
Микола побував на навчаннях у Великій Британії. Там, каже він, їх готували за стандартами НАТО. Наразі він чекає на відправку у частину.
Після перемоги, звісно, хотілося б І далі працювати оператором, але спочатку треба перемогти, а потім буде видно. Колегам продовжуйте працювати, тому що наша робота дуже важлива. Люди мають отримувати достовірну інформацію. Всім українцям триває війна, допомагайте армії, йдіть служити. Тримайтеся, ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні!
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.